Русская народная мудрость гласит: кто рано встает, тому дядя завтрак подает.
Гарсон! Час назад я заказал себе антрикот из мраморной говядины и рататуй.
Рататуй не рататуй, все одно получиш дідька лисого, якщо будеш багато базікати.
Правда, дядя Ваня, есть охота. Или ваше карпатское гостеприимство на родственников не распространяется? Мне, между прочим, в Москве уже второй завтрак, а мы здесь еще и первый не начинали. О, картофанчик.
Другий сніданок. Ти ще на перший не заробив.
А что за дела, дядя Вань? У меня, между прочим, и без работы аппетит нормальный.
Угу. Це я зрозумів. За 2 тижні півпогріба вигріб.
Ой, понятно, картошки жалко.
Мені не картоплі шкода, а тебе. Ну от як ти думаєш? От звідки ця картопелька береться, а?
Из магазина?
Їжа здобувається важкою працею. А ти хочеш, щоб я тобі її просто так віддав?
Слушай, давай наймем работника. Будет нам еду добывать этой важкою працею. Посадим его на почасовку.
Що?
Слушай, зачем кого-то искать? Тебе же деньги нужны? Ну вот, я готов платить.
Ти хочеш, щоб я в своїй хаті був гастарбайтером? Та ви, москвичі, тільки в ролі гастарбайтерів нас бачите. Може, ти мене ще таджиком назвеш, а?
Дядя Вань, ну что так психовать? Ну, нормальное деловое предложение.
Послухай моє предложення. Позбирати сіно в дворі, наскладати дрова докупи і наносити воду в хату.
А завтрак?
Спочатку праця, а потім сніданок.
Мы в ответе за тех, кого приручили. Завел свинью? Будь готов ко всякому свинству.
А кажуть, гусь свині не товариш.
Угу. Доброго вам <laughs> дня.
Хвіртку зачини.
Ага.
З тієї сторони.
Йой.
Чого ви так, а? Я до Боді, як до свого єдиного справжнього друга.
Штефко, тебе єдиний друг, он тебе по селі на мотузці водить.
Смієтесь? Мені не смішно. Ця тварюка мені життя не дає. Все жере й жере, жере й жере. Я через неї вже сам голодую. Бачите, пухну. Бодя як брата пройшов. Поможи її заколоти. Маріночко, пробач мені, що я вашу свиню випадково тими пігулками для похудання нагодував. А я вам за це 2 кілограма сала дам.
Скільки?
І свинячі вушка, сальтісон зробиш.
Ой, тримай мене, Бодя.
Слухай, Штефко, забирай свого Мухтара і вали звідси, поки Марічка з тебе сальтісон не зробила.
Угу.
Разом з вошками.
Недобрі ви люди. Ну нічого. Пошукаємо добрих.
Тільки я вас дуже прошу, якщо годуєте, то годуємо обережно і не треба сувати руки йому до рота.
О-хо-хо-хо!
Діти, дивіться, до нас прийшла справжня чупакабра.
Та ні, це я.
Добрий день.
Дітки, я вам лисичку маленьку приніс. Дивіться, мисливці в лісі знайшли. Думаю, хай дітки вивчають. Візьмеш до свого зоокабінету, а?
Тут і без неї такий безлад. Прибирати ж нема кому, а у мене руки ніяк не доходять.
Нічого, щось придумаємо.
Граждане, берегите ноги, вам ими еще по врачам ходить. Я же говорю, осторожно идет уборка.
Значить, вирішив дяді рідному порадами допомогти.
Не поверишь, дядя Вань, у меня как раз по твоему вопросу проходит креативное совещание. Я вот думаю, как улучшить твою одинокую старость? Сделать ее более разнообразной, насыщенной разными событиями.
Понятно, нічого, значить, не робив.
Ой-ой-ой, дядя Вань, ну труд разный бывает. Кто-то работает руками, а кто-то головой. <laughs>
Та ти вже хоч чимось почни.
Анжеліночка, мої губки, пасись, пасись, пасись. Та тихо.
А де картопля?
Я ее утилизировал.
Як?
Орально. Просто когда я думаю, расходую много энергии, а ее нужно восстанавливать. Энергетических напитков здесь нет, восстанавливаюсь как могу, извини.
В кого ж ти такий уродився?
А ты не знаешь кого.
Та ні, ну у нас в сім'ї всі працювали. Навіть твій батько, холєра його візьми. Ну, ти не з нашої родини, так не можна жити.
Ну, до сих пор как-то получалось.
От що я тобі скажу. Всі працювали, і ти будеш.
Извини, дядя, но работать это не мое. Работают только лохи.
Що? Тобто я і все село, як ти назвав?
А вот не надо мои слова перекручивать, ты не так меня понял.
Правда? То може ти повториш для всіх, так щоб всі тебе правильно поняли?
Я имел в виду, что у каждого человека есть свое призвание. Вы выбрали физический труд, я ваш выбор уважаю, но я создан для другого.
Другого? Ну тоді збирай чемоданчик і ауфідерзейн. Ледацюги мені тут не потрібні. Геть. Кабанчиком з чемоданчиком!
Та тихо!
Давай так, если я найду работу на день, ты меня не трогаешь.
А якщо ні?
Так уж и быть, буду горбатиться на тебя.
Тиждень.
Это сколько?
7 днів.
Окей.
Безплатно.
Здається, Люба, твоє сало скоро буде в чоколяді. Клієнт наш.
Помощь нужна?
Ні, хлопче, твій дядько мене попередив, щоб я тобі сокири не давав. Іди звідси, ти ж дурний.
Там на задньому дворі треба 2 центри зерна по мішках розкидати, а потім сюди в млин занести, добре?
А сколько?
Ну, 2, а може і 3, я не знаю.
Я как-то в арифметике не очень, поэтому, наверное, я вам не подхожу. Да и занят сейчас немного.
А. Ну нічого, в другой раз, да?
Да-да, в другой раз. Точнее, в другой жизни. Слышь, друг, помощник не нужен? Помощь нужна? Ты уснул там, что ли, а? Слышь? Не нужна.
О, Москва. А чого сумуєш? Сідай. Бачу, дістається тобі від дядька.
Да задолбался своими нравоучениями. Работать заставляет.
Та ти що?
Є одна роботка, тільки не знаю, чи справиться з нею така інтелігентна людина.
Да не, <laughs> самое, справлюсь, не парься.
Ну, вмовив. Тільки для тебе.
О, спасибо. А что за работа-то?
Та дрібниця, треба свиню колоти.
Свинью? Ну, как-то даже не знаю.
Ну, чекай, ти згоден чи я пішов? У мене бажаючих, як у цигана блок. Іван, Петро!
Да сгоден, сгоден.
Все, отбой!
Куда ее нужно уколоть?
Ну, є різні методики. Хто любить в шию, хто любить в серце.
А вы?
Я люблю, коли в дупу. Ось вона моя дівочка, <laughs> моя баляринка. <laughs> Або які губи. Анджеліна, знайомтесь, Анджелінка, дядя тобі щось хоче сказати. Ну?
Нет, послушайте, я на первом курсе только манекена колол. Ну, чтобы живого человека, ну, то есть...
Так ти що, може, надурив мене? Може, ти аферіст? Ти вважай, у нас в селі аферистів ой не люблять. Інколи навіть б'ють. Треба буде тебе через ментів пробити.
Ну, ладно, успокойся. Все сделаю. Давай спирт, ватку надо продезинфицировать.
Зараз знайомтесь.
Да, как похоже на хозяина. Одно лицо.
От. На, працюй. А дезінфіцирувати ми з тобою після роботи будемо.
Зачем ножи?
Зачем?
Нет.
Давай.
Нет. Я убивать не подвязывался.
Чекай, ти ж сказав, що колоти вмієш.
Да, я сказал, что я могу уколоть. Но резать я ее не буду. Я не мясник, что потом она мне в страшных снах являлась. Нет, мне это нафиг не нужно.
Так, все, я в міліцію.
Ладно, подожди. Завалю я твою свинью. Но только не ножом.
Ага. Зараз. Тоді на. Лупаш. Ну.
Так не могу. Она на меня смотрит.
Так ти не дивись на неї, стріляй на звук, точніше, на хрюк.
Лучше вы ее из загона выгоните, чтобы, ну, была типа охота.
Ага, давай. Ну, лупаш. Проходь, проходь. Ну, гаразд, я її піджену ближче, а ти тут стій як на номері.
Ну, для храбрости.
А? Ну, давай, Робін Гуд. Точно в яблучко.
Нет,
Нормально? А, правіше. Все, готовий. Ну, давай, Робін Гуд. Прямо в яблучко. А, москаль! Понаїхало сюди! А, що це робиться на рідній землі? Руки, руки геть! Геть руки! Геть руки!
Старість мою він хоче прикрасити. Бач, який турботливий. Свою краще прикрась. Головою він працює, бо руки не з того місця ростуть.
Іване, здається, твій Валера роботу знайшов.
А!
Ти чого?
Бодя! А! От хто такі сенсаційні новини під руку говорить? Яку роботу?
Семен Львович, ну, що там?
Навіть не знаю, що й сказати, але краще гірка правда, аніж...
Скільки мені залишилось?
Хотів би сказати щось обнадійливе, але знов мушу засмутити все село.
Мама!
Будеш жити. Ти замість патронів на кабана йому на птицю дав. Знов пожлобився, а?
Що пожлобився, просто переплутав.
Ага. Ну добре, відпочивай. У мене ще один виклик. Іван палець поранив. Папа Карло строгати досі не навчився. Дезінфекція!
Йди, йди, Авіцена. Ти, Вільгельм Тель!
нет, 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 мы с Хрюшей уже подружились. А вот так, да? Ты за него волнуешься, а он тебя убить хочет.
Ні, так далі діло не піде. Або ти зараз же закінчуєш свою справу, або... Сядь. Ай! Або я зараз же йду до міліції, пишу заяву про замах на моє життя.
Ну, ты...
У мене доказ є.
Все, тихо, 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 тихо. А у меня есть живой свидетель, так что мне ничего не будет.
Може, і не буде, а? Але почнуть розбиратися. А стріляв ти, і тебе можуть звідси на всякий случай депортувати.
Все?
Ні, я патріот.
З іноземців я беру тільки в доларах. Ні, треба ще 50%.
За что?
Як за що? А моральна компенсація? Ти, можна мені сказати, душевну травму зробив.
Так иди сходи к психологу, знаешь, да? А денег ты больше не получишь. Мы только про одну свинью договаривались. Вторая пусть сама выздоравливает.
Ай!
Ой. Хруша, пойдем.
Москалик. Ну, ти про це ще пошкодуєш. Ми тобі свиню конкретно підкладемо. Не хвилюйся.
Ну, ви видите, гадить навіть коли його вдома немає. Калічити почав. Ай!
Терпи.
Скільки ж можна це терпіти? Бач, що робиться, ледь пальця мені не зламав. А далі що буде?
Вибач, друже, але мені видається, ну, звичайно, я, можливо, помиляюсь.
Що?
Ну, ти, звичайно, не ображайся.
Ну, кажи, що?
Ти ж сам себе покалічив.
Бодя, ти сліпий. Та це він мені робить своїми хитрими московськими западлянами. Ти взагалі за мене чи за нього?
Ну, звичайно, що за тебе.
Це ви про Валеру вашого?
Ага.
Нормальний хлопець.
Ой, що ти мені скажи?
Взагалі класний. Він нині Штефка підстрелив. Я сам бачив.
Штефка?
Ну, а тепер, хлопці, треба зробити дезінфекцію.
Ану, ходи-но сюди. Це що таке?
Теперь она будет жить с нами.
Так кажуть, коли наречену в хату приводять. То це вона, та сама, єдина і неповторна? А ще кажуть, що ти людину підстрелив. Це правда?
Да.
Оце ти молодець. Оце порадував дядька. От знав я, от знав, що з тебе буде толк. Давно вже треба було ту скотину застрелити.
Так может, мы по такому поводу отменим трудовую неделю?
Та ні, навпаки. Ми тепер з таким настроєм знаєш, скільки справ зробимо? Так що давай, сьогодні відпочивай, а завтра ласкаво просимо до нас на панч.
Но у меня еще полдня осталось. Так что мы еще посмотрим.
І подружку свою забери. Мені тут зайві родичі не потрібні.
Здорово, пан голова.
Здоров.
Помочь?
Не треба. Ти вже нам з альтанкою допоміг. Так що краще відпочивай.
Ну, может, мы договоримся? Я вам денег дам немного. Вы скажете, что я вам здорово помог, и вопрос с альтанкой решится.
Хабаря? Посадовій особі? Нарешті. Я 2 роки чекав. Кажи прямо, що тобі треба.
Хочется оставить в селе после себя след. Приятный. И решить важную проблему, причем срочно и готов работать бесплатно.
Тільки безплатно. Є у мене для тебе одна робота. Але не знаю, чи можна її довірити.
Ну, можно, ну, нужно. Я все умею и все сделаю.
Треба прибрати в школі в зоокуточку.
Вы предлагаете бакалавру Московского университета работу уборщика?
Дійсно, не справився. Шкода. Шкода. А Ксенія Михайлівна була б рада допомозі.
Ах, Ксения Михайловна.
Так, це вона просила. Ну що ж, прийдеться звертатись до когось іншого. Може, Дзюню попросити.
Да какого Дзюню? Так я же согласен. Ой, ну что не сделаешь ради любимого села. Ну, когда приступать?
Сьогодні.
Добрый день.
Здравствуйте.
Вот, и в следующем году обещали привезти компьютер и подключить интернет.
А вы по вечерам факелы зажигаете или свечи?
Лучины, только лучины, так гораздо экономнее. А в том углу мы храним пергамент, чтоб селяне не воровали. А это наш кабинет зоологии. Только ты разувайся, чтобы не натоптать. Может, кому-то, как в клубе, для храбрости. Самбука, пинаколада, мартини. Пойдем.
Тобі чого?
Є розмова. Давай поможу. Є розмова стосовно твого племінника. Спочатку він гроші у мене вимагав. А так як грошей у мене немає, тоді він забрав найдорожче, що в мене було. Свинку мою.
Ну, а потім?
Потім каже, піду, завалю свого дядька, а труп свині згодую, щоб слідів не було. Я як то почув, я став у нього на шляху. Кажу, я не дам тобі то зробити. Тут він мене і вистрілив.
Цікаво, а в якій саме позі ти в нього на шляху стояв, що він тобі в дупу поцілив?
Я не пам'ятаю, що далі було, він же мене спочатку прикладом вдарив.
Теж по сраці?
Майже. По голові. Я знепритомнів, а потім, коли прийшов до тями, вже був тяжко поранений.
Брешеш.
Ну, чого мені брехати? Я останнє, що пам'ятаю, він коли тікав від мене, він каже, я тут не буду нікого в селі працювати, все село на мене работать будет.
Він.
И у зайки уберем, и у хрюшки уберем, и у ослика мы все уберем. Ты мой хочешь есть? Сейчас поешь, сейчас поешь.
Оце правильно. Праця із мавпи зробила людину. Диви, із москалика зробить.
<laughs> Ой, как смешно. Ну просто афоризм года. Поставь себе статус на Facebook. Ой, сори за кучу непонятных слов. В общем, афоризм — это такая...
Слухай ти. Ти думаєш, я не знаю, якого шляка ти тут корячишся? Добродія включив. Думаєш, таким макаром заробити у Ксюні плюсиків, та? Во!
Дюня, не суди людей по себе. Я помогаю школе в качестве волонтера. Ой, снова сори. А волонтер — это так...
Значить так, волонтер. Закінчуй вигрібати і сам вигрібайся звідси, ясно?
Прости, старичок. Мне надо закончить свою работу. Надо как минимум в твоих апартаментах убрать.
Ну, давай. Ну що? Що?